Ситуація в країні стає дедалі важчою. В енергетиці офіційно введено надзвичайний стан. Система працює на межі можливостей, і тисячі людей досі залишаються без тепла та світла. Країна потребує термінових рішень. Сьогодні Володимир Зеленський провів енергетичний селектор. Найгостріша ситуація зараз – це Київ, Харків, Суми, Чернігів та Дніпро. За словами Зеленського, в столиці 60% міста знеструмлено, досі близько 4000 будинків без тепла. Президент наголосив, звітів про те, що сил достатньо, в таких умовах замало. Він наполягає на додаткових заходах, зазначивши, що треба залучити ще більше ресурсів і прискорюватись, бо час зараз працює проти нас.
Пане Геннадію, в Укренерго та в уряді прямо вже заявляють, так, ситуація в енергетиці критична, система працює на межі можливостей, і кожен українець це відчуває, так, дивлячись на графіки відключень, це добре, в кого ці графіки є. А є міста і області, де графіки стихійні, тобто ти не знаєш, коли ти будеш зі світлом і коли ти будеш без світла. А що насправді, яка зараз ситуація от з енергетикою, наскільки все насправді погано?
Є стандартна фраза «ситуація складна, але контрольована». І в ній відображається насправді, як не дивно, але реальна ситуація в енергосистемі. Тобто цілісність енергетичної системи України не порушено, і це, безумовно, плюс. Контрольованість системи зберігається, тобто навіть усі графіки аварійні, екстрені, стабілізаційні, будь-які, але вони запроваджені за командою Укренерго і, відповідно, виконують обленерго, тобто операторами систем розподілу. І це дуже добре, тому що цілісність і контрольованість є основними вимогами до збереження стійкості роботи енергетичної системи в майбутньому. Так, зараз в енергосистемі зберігається дефіцит, нестача як енергії генерації, так і нестача потужностей передачі і розподілу. Що це означає? Це означає, що сукупна продуктивність, сукупна генерація усіх наших електростанцій зараз є суттєво меншою, аніж потреба. От за низьких температур, там десь в середньому мінус 10, мінус 15, Україна потребує близько 17-18 гігават потужності в пікові години, тобто ввечері. Тоді як зараз, за твердженням президента України, ми маємо лише 11 гігаватів потужності, плюс та енергія, яку можемо отримати за імпортом.
Це мало, цього мало, цього не вистачає. І проблема полягає не лише в тому, що не вистачає потужності генерації. Справа в тім, що після кожного з масованих комбінованих ударів, які завдає Російська Федерація регулярно з жовтня минулого року, таких ударів вже було 11, у нас завдається шкоди трансформаторним підстанціям, а саме станціям Укренерго та розподільним станціям, станціям обленерго. І це не дозволяє належним чином розподіляти ту енергію, яка наявна в Україні, і це ускладнює роботу системи в цілому. Тому зараз ми маємо таку собі синусоїду, яка розпочинається, пік якої припадає на якусь масовану атаку чергову. Після цього Укренерго запроваджує екстрені та аварійні вимкнення. Після цього велика кількість ремонтних бригад використовує запаси обладнання, витратних матеріалів і намагається привести всі мережі і системи до ладу. Після цього повертаються графіки стабілізаційних вимкнень, і все це працює до наступної атаки Російської Федерації на енергосистему, яка, до речі, вже не приховує того, що вона б'є по цивільних об'єктах. Раніше це якимось чином прикривалося тим, що ці об'єкти немов би пов'язані з діяльністю військово-промислового комплексу України, але ні, зараз вже ніхто не приховує, що вони б'ють просто цілеспрямовано по цивільним об'єктам, по теплоелектроцентралям, по тим станціям, які забезпечують звичайних громадян послугою централізованого теплопостачання, водопостачання і водовідведення. Тобто штучно створюються умови для настання гуманітарної катастрофи, і лише завдяки зусиллям Сил оборони України, зокрема протиповітряної, протиракетної оборони та діям енергетиків, вдається уникнути реалізації російських планів.
Ну, от, власне, я, на жаль, так, <laughs> чи на щастя, гуманітарій, не завжди розумію. Проте спілкувався з товаришем, так, який інженер, власне, електрики. Я пам'ятаю, ми з ним говорили про цю ситуацію, як ви кажете, ось, що в нас, якщо я не помиляюсь, він мені озвучував таку інформацію, що, власне, генерується електроенергії рівно скільки, скільки споживається. Тому, відповідно, коли йдуть атаки, так, от і утворюється дефіцит. Тому що, в принципі, як такого запасу електроенергії, ну, його зробити, наскільки я розумію, не сильно то й можливо фізично.
Так?
Так, головна умова роботи будь-якої енергосистеми – це баланс. Підтримання балансу між генерацією і споживанням. Якщо генерується енергії більше, ніж споживається, це погано, тому що в більшості своїй, за дуже рідкими виключеннями, якими є, наприклад, установки збереження енергії та гідроакумулюючі електричні станції, не можна запастися енергією. І друге, баланс, якщо він порушується з боку споживання, тобто генерації не вистачає, а споживання більше, ніж генерація, то це теж погано. От у нас якраз друга ситуація, коли ті потужності, які зараз діють, вони не здатні задовольнити усі потреби українських споживачів, хоча б мінімальні потреби.
Ну, тобто, коли умовно на 10 людей є лише 5 яблук. А в кожному треба по одному яблуку.
Так, вірно.
Гаразд, а ось ми теж казав, так, що в когось графіки є, так, в когось графіків немає, вони навіть не розуміють, скільки часу будуть без світла. Зокрема, така ситуація дуже часто відбувається у столиці, так, у Києві. От я коли спілкуюсь з друзями з Києва, особливо якщо брати лівий берег, вони не завжди знають, так, коли буде світло, коли не буде, іноді добу без світла можуть сидіти. Що саме, власне, відбувається саме у Києві? Чому така там ситуація? Це от те, що ви казали, дефіцит генерації чи проблема стосовно доставки от згенерованих потужностей до кінцевого споживача?
В енергетиці існує поняття аварійних вимкнень та вимкнень стабілізаційних. Ну, от в наших реаліях. Коли йдеться про стабілізаційні вимкнення, то вони відбуваються за графіком, який розробляють обленерго, і вони їх запроваджують тоді, коли просто нестача потужності. Ну, зрозуміло, оці про 10 яблук, яких на 5 не вистачає, але можна час від часу збирати по 5 яблук і видавати половині зі споживачів. Ось оця половина називається чергою під час стабілізаційних вимкнень. Таких черг запроваджено 6 по 4 години, ну, 4 на 6 – 24. І якщо стабільна нестача, якщо можна так сказати, тобто, ну, не вистачає просто енергії, не вистачає на всіх, то можна розподілити цю енергію рівномірно між споживачами і зробити так, щоб у всіх було, ну, приблизно її порівну.
Це стабілізаційні вимкнення, але існують ще й аварійні вимкнення. Ці аварійні вимкнення застосовують тоді, коли не лише енергії не вистачає, але і порушені можливості її передачі і розподілу. Тобто енергетики не можуть гарантувати, що ця енергія, навіть якщо вона є, дійде до споживача. Потрібно провести ремонтні роботи чи відновлювальні роботи для того, щоб ось цю можливість відновити, можливість передачі чи можливість розподілу електричної енергії. Саме тому зараз в Україні в низці регіонів, зокрема в столичному регіоні, в Харкові, в Одесі, в деяких інших містах діють не стабілізаційні вимкнення, коли просто увімкнення і вимкнення відбувається за графіком, а аварійні, тоді, коли енергетики просто працюють над тим, щоб повернути спочатку графіки стабілізаційні, а потім зробити так, щоб скоротити вимкнення до мінімуму, а може і навіть і до нуля. І такі ситуації також були і в цьому опалювальному сезоні теж. І аварійні вимкнення – це там, куди було нанесено найбільший удар, або це там, де зараз борються з наслідками негоди. Тому що окрім росіян є негода, окрім негоди росіян є зношене енергетичне обладнання, яке може не справлятися з тими навантаженнями, які є, і просто виходити з ладу, і енергетики мають спрямувати ремонтні бригади туди, де потрібно відновлювати енергопостачання. Щодо того, чи справедливо розподіляється електрична енергія по території України, я б тут взагалі не вважав би слово «справедливість». Існує дві речі, на які потрібно звертати при цьому увагу. Перше, зрозуміло, що в прикордонних регіонах, мається на увазі прикордонні західні, а на Західній Україні, електричної енергії може бути більше, тому що, по-перше, там більше ближче до Європи, до європейських держав, які можуть імпортувати, ну, вони експортувати, а ми можемо імпортувати електричну енергію в невеликій кількості. Це якщо брати по всій Україні, то це не перевищує там 10-15% від загального споживання, але все одно там можна туди спрямувати електричну енергію, тому що там є лінії електропередач, які з'єднують українську територію з територією Польщі, Румунії, Словаччини, Молдови, Угорщини. І звідти можна цю енергію придбати і закупити. Тому там може енергії бути більше. Крім того, там і менше споживання, тому що менше промислових споживачів.
Ну і ще так.
Інша річ, коли мова йде про території, які межують з лінією фронту. Там можливостей імпорту нема, тому що передати від західного кордону до східного кордону України енергію неможливо. Дуже великі втрати під час цієї самої передачі. Крім того, наприклад, на Дніпропетровщині великі обсяги споживання, і після російських атак там майже не залишилося цілих електростанцій. Тому там вимкнення тривають більше, аніж, наприклад, на заході України. І це, як ви бачите, не наслідок якогось несправедливого розподілу, а це об'єктивна реальність, яка полягає, перше, в наявній в Україні мережі ліній електропередач, які не з'єднують усе з усім, а вони там, де побудовані, вони там є. І друге, тим, що лівобережжя України, воно ближче просто до лінії фронту, і туди, на жаль, більше долітає і більше пошкоджень там є. Тому ось ситуація з розподілом є такою.
Ну, от дійсно, ви згадали про те, що і негода, так, і ворог постійно атакує, ціленаправлено атакує з жовтня місяця. Так, ми чуємо постійно новини, що роблять дорозвідку і систематично б'ють планово в певні точки, щоб якось поступово ланцюгом відключати. І, вочевидь, ворог не буде на цьому зупинятися. От, власне, а до чого нам готуватися далі? Чи є якийсь у нас от запас міцності, аби пройти цю зиму?
Ну, наявність запасу міцності в системі підтверджує те, що вже 4 роки поспіль, розпочинаючи з жовтня 2022 року, росіяни б'ють по енергетичним об'єктам, а у нас все одно <laughs> час від часу електрична енергія таки з'являється. Ну, якщо без жартів, то те, наскільки зараз захищена енергетична система України, перевищує рівень захисту енергетичних систем будь-де в світі. Навіть в Ізраїлі енергосистема захищена гірше, ніж у нас. Тому є запас міцності, є резерви, які можна застосувати, але проблема полягає в тому, що енергетики не можуть відхиляти ракет. Вони можуть зробити все для того, щоб переконфігурувати систему так, щоб енергію отримали якомога більше споживачів, але вони не збивають балістику. Тому дуже потрібно для України наявність щонайменше протиракет, які б дозволяли збивати балістику, якою останнім часом просто в великій кількості обстрілюються енергетичні об'єкти, ті ж самі енергостанції. І можна побачити, наприклад, якщо подивитися, порівняти статистику 10 і 11 жовтня, мається на увазі минулого року, атак, щоб переконатися, минулого разу збито 2 з 18, якщо я не помиляюсь, балістичних саме ракет, а разу там 14 з 18. І знову ж таки, я можу помилятися, але порядок цифр зрозумілий. І це означає, що тоді 16 штук долетіло, а зараз долетіло лише 4. І, звісно, що подолати наслідки влучання 4 ракет набагато легше, важко, але набагато легше, аніж подолати наслідки влучання 16 ракет. Тому, окрім захисту, окрім стійкості, окрім запасів, окрім резервів, потрібно ще і щільність захисту неба. І президент неодноразово підкреслював цю необхідність. І всі розмови про енергетику розпочинаються на ставці з розгляду питання захисту неба. І якби наші міжнародні партнери зараз не надали б Україні необхідну кількість протиракет, напевне, зараз була б набагато гірша ситуація і в столичному регіоні, і в Дніпрі, і в Одесі, і в Харкові, якщо ще можна, ну але можна і далі. Можна, якщо енергетична система розпадеться на окремі непов'язані між собою енергоострівці, якщо росіяни зможуть відколоти від неї всі енергосистеми прифронтових регіонів, то це буде якраз те, чого намагаються досягти в Кремлі.
Але запорукою того, що цього не відбудеться, є професіоналізм українських енергетиків і є міжнародна допомога, яка надається Україні в рамках Фонду підтримки енергетики України і в рамках Рамштайну, коли постачаються відповідні засоби ураження, які не дозволяють росіянам господарювати в повітрі.
Дійсно, адже Володимир Зеленський казав, що під час останньої атаки ППО витратило ракет на 80 мільйонів євро, якщо не помиляюсь, от просто за ніч, аби відбити одну атаку. І дійсно нам необхідно, щоб партнери допомагали, тому що війна – це насправді дуже дорого. І я, наскільки ж пам'ятаю, Сибіга ж анонсовував енергетичний Рамштайн, де будуть обговорювати питання стосовно того, як Європа і партнери можуть швидко допомагати Україні саме у вирішенні енергетичних питань. Я так розумію, можливо, буде мова йти не так про імпорт, тому що ви казали так, що він може покрити 10, нехай 15%, а напевно, скоріше про обладнання, щоб можна було швидше замінити. Але от ви кажете так, що Кремль бажає поділити нашу енергосистему на купу острівців. І також є ж інформація, яку озвучував і особисто Володимир Зеленський, і розвідка наша, про те, що ворог готує удари по підстанціях навколо атомних електростанцій. Власне, ну, наскільки є великий ризик, що ось атомні електростанції можуть бути примусово від'єднані до мережі, який тоді чекає нас сценарій?
По-перше, це не остання і не крайня, і не будь-яка інша атака по підстанціям і Енергоатому, і Укренерго, які знімають потужність з атомних станцій. Росіяни б'ють вже більш ніж 2 роки. Перший удар був несподіванкою, можна сказати, тому що, ну, все ж таки станції при АЕС, ну, вони немов би підпадають під захист оцієї міжнародної організації з безпеки, яка називається МАГАТЕ, яка останнім часом перетворилася просто в збіговисько людей, які вважають, що вони опікуються ядерною безпекою. Але попри те, що росіяни вже били по цим підстанціям, ті системи захисту, як захисту інженерно-технічного, які були встановлені Укренерго, так і захисту технологічного, які були встановлені Енергоатомом, вони дозволили уникнути позапроєктних режимів зупинення атомних енергоблоків.
Виходять з ладу, чи коли росіяни виводять з ладу підстанцію, то це не призводить до аварійного зупину енергоблоків, чи, точніше, я ж кажу, позапроектного зупину. Тобто реактори розвантажуються, знову ж таки, за командами Укренерго. Іноді це відбувається превентивно, тобто до атаки. І це не є інцидентом високого рівня за класифікацією МАГАТЕ. Найвищий рівень, який там класифікувався, там немов би третій чи четвертий. І це, ну, я не скажу, що це нормально, але з точки зору ядерної безпеки це все ж таки не аварія на ЧАЕС. І дуже далеко до неї там. Втім, це безумовно небезпечно з точки зору збереження цілісності енергосистеми, тому що атомні електростанції зараз надають близько половини, а то й більше від загального споживання енергії в Україні. Ну, президент України казав про наявні зараз 11, приблизно 11 гігават потужності. При цьому відомо, що 7, трошки більше, ніж 7, припадає саме на атомні станції. Тому безпека, фізична безпека тих підстанцій, які дозволяють знімати потужність з АЕС, вона надзвичайно важлива, значуща. Цьому приділяється певна увага як силами оборони України, так і енергетиками. Якби не той захист, який було встановлено на цих всіх станціях, було б шкода була б нанесена набагато більша. Зараз, ну, знову ми маємо після кожної атаки на ці підстанції або призупинення, або розвантаження роботи тих чи інших енергоблоків на АЕС. І впродовж певного періоду часу, десь доба-дві, це ремонтні роботи, відновлювальні роботи на цих підстанціях, і після цього поступове знову навантаження енергоблоків. Це, звісно, не є добрим, тому що АЕС і блоки АЕС, вони не проєктувались на часті зупинення чи розвантаження, але дуже добре, що це відбувається в проєктних режимах, дуже добре, що це не може призвести до якихось дуже негативних наслідків, або якихось там апокаліптичних сценаріїв. Тобто йод скуповувати мешканцям прилеглих до цих об'єктів населених пунктів не потрібно.
Пане Геннадію, наостанок коротко. Ви знаєте, я перед розмовою з вами активно сидів в соцмережах, саме видивлявся тематики, де люди що обговорюють, якраз на рахунок от електроенергії. Два найчастіших коментаря, які я зустрічав, і хотів почути вашу думку, щоб, знаєте, от людина, яка фахівець, щоб пояснила. Перше, це, звісно, питання. Люди часто запитують, чому не роблять електростанції або це під землею.
Можна це робити, але це ж потрібно їх побудувати. Це перше. Друге, якщо ви живете в великому місті, то можете порівняти вулицю, звичайну, в Києві, у Львові, в Одесі, з вулицею, наприклад, якогось там тайського міста, чи будь-де там в Південно-Східній Азії, чи в Японії. Ви побачите, що кількість дротів, які у нас на вулицях, вона на декілька порядків, якщо не більше, менша, аніж в Південно-Східній Азії. Тобто у нас величезна кількість комунікацій під землею. Тому і енергостанції можна в великих містах також будувати частково або повністю під землею. Є вже у нас підстанції, особливо важливі підстанції, які повністю так і зроблені. Є станції, які захищені третім рівнем захисту, тобто від ударів балістичних і крилатих ракет. Але щоб це реалізувати, потрібні дві речі – час і гроші. І іноді цього не вистачає, тому що потрібна енергія тут і зараз. Тому в великій кількості підземні електростанції, безумовно, не з'являться. А альтернативою цьому є розосередження потужностей. Тобто не так, щоб у нас було, як раніше, 15-20 великих ТЕС, які нікуди не зможуть збігти, якщо на них будуть пуляти високоточні в лапках ракети Російської Федерації. Дуже велику площу вони займають, усі ці ТЕС і ТЕЦ, щоб по ним промазати. От. А якщо їх замінити там десь 5 сотнями, а то й більше малих енергостанцій, які об'єднані в розумні мережі і приєднані до об'єднаної енергетичної системи України, то це ускладнить роботу росіянам в їхньому знищенні і підвищить стійкість роботи системи. Тому майбутнє, в тому числі української енергосистеми, за великою кількістю малих енергетичних установок, які працюють на місцевих джерелах енергії, об'єднані в розумні мережі Smart Grid і приєднані до об'єднаної енергетичної системи України, які працюють і працюють в ній разом з атомними електростанціями.
І ще одне популярне питання, яке, напевно, вже роками ми чуємо, це та електрику просто продають за кордон, тому її немає в нас.
Ні, не продають за кордон, кожен може в цьому переконатися, тому що відкритою є інформація Асоціації операторів передачі електричної енергії континентальної Європи. Є така ЕНСОІ, скорочено асоціація. Заходите на сайт ЕНСОІ, відкриваєте транскордонні перетини, і там, де Україна з іншими державами, в графах експорт стоять суцільні нулі. Крім того, офіційно урядом заборонено будь-який експорт в разі, якщо електричної енергії не вистачає українським споживачам. Тобто тут і з боку нормативно-правового тут бан встановлений, і з боку просто статистичного, тому що ця інформація її закрити не можна, оскільки наша система працює синхронізовано з системами ЕНСОІ. І тому ми не можемо приховати це від цієї самої системи.
Дякуємо дуже, пане Геннадію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був енергетичний експерт Геннадій Рябцев. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне, все буде Україна!